Російська імперія вкрала у Маріуполя як мінімум п'ятдесят років історії, а можливо і набагато більше. Ми вирішили пошукати, чи не залишилось на мапі Маріуполя щось такого матеріального, чого можна було б торкнутися, подивитися і що свідчило би про більш давню історію міста, ніж це було зазначено в офіційних джерелах. Це виявилося набагато складнішим, ніж ми думали на початку нашого дослідження. А все тому, що від козаччини в Маріуполі практично нічого не залишилося. Жодного козацького куреню не залишилося е, е, вцілілим. Ну і сама фортеця Кальміус також була зруйнована в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році під час російсько-турецької війни. Нічого не залишилося від фортифікаційних споруд. І єдина надія на те, що можливо все ж таки щось знайти, пов'язане саме з козацтвом, це була Старомиколаївська церква. Дуже багато згадок про цю церкву в архівних документах. Відома, відомий лист полковника Кальміуської паланки Андрія Парахні, який писав до отамана. Він просив ще в тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році, він просив надати більше лісу для того, щоб поремонтувати Свято-Миколаївську церкву. І це дало підстави деяким історикам вважати, що ця церква, яка існувала в Кальміуській паланці, була як мінімум на десять років старше, ніж вказано в тому листі, да, старше за тисяча сімсот п'ятдесят четвертий рік. Роки незалежності дали знаки, і історики, і краєзнавці дійсно почали шукати залишки цього храму. Перші розкопки в пошуках Кальміуської фортеці розпочались в Маріуполі в серпні дві тисячі десятого року. Ініціатором розкопок був Маріупольський краєзнавчий музей, до нього долучилися місцеві краєзнавці, а також відомий історик, археолог із Донецька Володимир Горбов, саме він очолив експедицію. Розкопки проводилися за адресою проспект Миру один, за будівлею ДОСААФу, і, на жаль, вони не принесли серйозних результатів. Знайшли декілька гудзиків і якусь кераміку. Як точно визначити період цієї кераміки було досить складно, фрагменти були невеликі, тож взимку цей Цю ділянку закопали, а наступного року розпочали знову шукати. Ці, в одинадцятому році результати були більш, більш такі цікаві, бо знайшли дуже важливий артефакт – козацьку люльку. Причому, як зазначала завідувачем Маріупольського краєзнавчого музею Лідія Кучугура, от цікава така ізюмінка цієї люльки була така, що, вочевидь, її розпалювали багато-багато разів, і це дало підставу історикам вважати, що саме ця люлька тут використовувалась і свідчила про те, що тут жили козаки. І ці, всі ці артефакти були передані на зберігання Маріупольський краєзнавчий музей. В дванадцятому році до експедиції долучилися і студенти Маріупольського державного університету. Знову була розк-, виділена інша нова ділянка під розкопки, але район, район пошуку був все той же за приміщенням ДОСААФу в районі Базарної площі, яка існувала за часи старого Маріуполя. І от треті розкопки, розкопки дванадцятого року, були, здається, найбільш успішними. Як казав краєзнавець Микола Шевченко, на глибині сто сімдесят сантиметрів були знайдені таке щось схоже на холодильник, який використовували запорізькі казаки для зберігання риби. Що дало підстави історикам вважати, що це саме таки ємкість, термоємкість для зберігання риби? По-перше, дуже багато кісток рибних. По-друге, технологія, за якою було побудовано то приміщення. Там було дуже такий прошарок вапна, і саме це давало підстави вважати, що це от таке існувало для термозберігання риби. Ну і крім того, там на тій глибині було знайдено декілька дуже рідкісних монет. Вони були тисяча сімсот сорок восьмого року, дві монети, дві трошки пізнішого періоду, але це саме такі монети, гроші, які використовувало українське козацтво для розрахунків один з одним. Всі ці артефакти були передані на зберігання в музей. Дуже раділи таким, таким знаходкам, бо воно точно підтверджувало факт проживання, постійного проживання запорізьких казаків на території сучасного Маріуполя. Проте все ж це була не фортеця і не залишки Свято-Миколаївської церкви, а значить, що мета розкопок не була досягнута. Історик Вадим Коробка каже, що нічого не знайшли, тому що не там шукали. Він показує мапу, на якій позначений план Кальміуської слободи. Зверніть увагу, хрестиком позначене місце, де була розташована Свято-Миколаївська церква. А ще там є курені, кузня, базар, будинок полковника.
На жаль, немає, не зберіглося опису, як виглядала Свято-Миколаївська церква. Єдине, що знайшлося, короткий опис оберкоменданта фортеці Івана Потапова на початку тисяча сімсот шістдесят восьмого року. Текст приводить дослідник Кальміуської паланки, кандидат історичних наук Іван Синяк. Деревянная в столбах, забрата досками и оставлена вокруг оградою тинником. Ось як описував Іван Потапов оцю старовинну Свято-Миколаївську церкву. Проте були спроби візуалізувати храм, зовнішній вигляд храму дослідниками в різні періоди. Наприклад, краєзнавець Андрій Кіор, який зараз співпрацює з окупантами, став колаборантом, але до початку повномасштабного вторгнення він займався, вивчав історію Кальміуської паланки і знайшов руїни старого будинку там же, в районі ДОСААФу, провів власне дослідження і зробив висновок, що ті руїни і є залишками Свято-Миколаївської церкви. Ось так він спроєктував вигляд тієї будівлі до того, як вона була зруйнована. Версію Андрія Кіора розкритикували історики, науковці. Вони сказали, що ця його історія дуже далека від фактів, документів і, скоріш, схожа на сказку, в яку хочеться вірити, але це не є правда. Співробітники Маріупольського краєзнавчого музею стверджували, що в ті роки церкви будувалися за єдиним проектом, були типові, тому, скоріш за все, Свято-Миколаївська церква виглядала так само, як церква на острові Хортиця. З початком русько-турецької війни тисяча сімсот шістдесят восьмого року Свято-Миколаївську церкву вирішили евакуювати із із Кальміуса. І не дарма, тому що тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року турки спалили Кальміуську слободу, майже зруйнували майже всі зимовники, і тому певний час на цій території було порожньо. І лише в тисяча сімсот сімдесят першому році запорізькі казаки стали повертатися на ці терени і відбудовувати те, що зруйнували турки. Повернули разом з собою вони і Свято-Миколаївську церкву. У тисяча сімсот сімдесят восьмому році Кальміуську слободу перейменували у Павлоград. Там залишалися ще українські козаки, які продовжували розбудовувати своє містечко. Коли у тисяча сімсот вісімдесятому році греки та інші християни прийшли туди із Криму, їм передали п'ятдесят кам'яних будинків, які належали до того українським козакам, і ще п'ятсот дворів з некам'яними спорудами. Самих українських козаків примусово переселили у Павлоград, але уже на річці Вовча. Саме так Місто Маріуполь позбавився більшої частини українського населення, але зв'язок, який був між українським козацтвом та іншими народами, які прийшли у Маріуполь і стали вже зі свого боку розвивати це місто, він неперервний. Але не церквою єдиною і козацькою фортецею обмежуються е, можливі докази зв'язку, нерозривного зв'язку Маріуполя з історією козацтва. Існує безліч артефактів, які також свідчать про те, що історія Маріуполя розпочиналась разом з історією українського козацтва. Виконуючий обов'язки директора Маріупольського краєзнавчого музею Олександр Горе розповів, що в музеї зберігалося багато таких артефактів. Вони, пошук їх розпочинався в тридцяті роки минулого сторіччя під час будівництва заводу «Азовсталь» на площині, де відбувалося це будівництво, були знайдені кістки людей, а також велика кількість прикрас. Терміново в Маріуполь приїхав відомий український археолог Микола Макаренко, який став досліджувати знахідки, і він з'ясував, що це могильник періоду неоліту. Цей могильник так, отримав ім'я Маріупольський могильник, але окрім самого могильника, Микола Макаренко проводив розкопки і на зимовниках, які знаходилися поруч, козацьких зимовниках, і знайшов там також безліч артефактів, які свідчили про існування козацького, сталого козацького поселення на території сучасного Маріуполя. Він знайшов навіть рибний завод для переробки риби. Але зберегти це все йому не вдалося, бо одного дня він прийшов на місто свого розкопок і побачив, що все перерито екскаваторами. Багато артефактів було просто безжально знищено. І сам Микола Макаренко був репресований через чотири роки в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, а всі його дослідження, книги були із'яті із типографії, і лише завдяки співробітникам Українського інституту археології було декілька примірників збережено в підвалах того інституту. От так знищувалась історія, знищувалась пам'ять. В березні дві тисячі двадцять другого року вже Російська Федерація вдруге спробувала знищити артефакти українського козацтва. Маріупольський музей потрапив під ворожий російський обстріл, там сталася пожежа, більша частина експонатів була безжально знищена, але є сподівання, що саме частина козацьких артефактів зберіглася. До речі, Олександр Горе не втрачає надії знайти не тільки ці артефакти у спаленому музеї, а і відшукати таки і старовинну козацьку фортецю, і те, що залишилось від Свято-Миколаївського храму.
Річ у тому, що більшість знахідок, ну, те, що знайшли, кремінь, кераміка, вона ж, ну, більш-менш вогнестійка, і я так розумію, що частина з цього зціліла. Я там бачив і кераміку, саме ці, ці предмети не бачив, але Є, ну, надія, що щось збереглося. Причому там, ну, що з металу, то повинно було зберегтися, якщо, ну, звісно, його не вивезли, не розікрали.
Головне шукати там, де це місце дійсно було, де була насправді розташована Кальміуська слобода. За ствердженнями істориків, які спираються вже на свіжі дослідження, Кальміуська слобода знаходилася не на горі, не там, де шукали, а у підніжжі цього холма, безпосередньо або на горострові, або поруч з горостровом. Ось саме там і доведеться нам шукати знову після деокупації Маріуполя казацьку давнину. Ну а поки історики розшукують, де ж насправді була розташована Кальміуська слобода, урбаністи вже пропонують своє сучасне рішення, як пов'язати історію козацтва в Маріуполі з сучасним містом. Навіть зараз, поки місто зруйноване і знаходиться в окупації, працюють урбаністи для того, що розробляють плани відновлення Маріуполя. Один із роз... Один із розробників, Сергій Родіонов, він народився і виріс в Маріуполі, і він, як ніхто, розуміє, відчуває настрій цього міста і настрій громади маріупольської. Він каже, що розуміє, відчуває, що ось це, що місце має розпочинатися саме з казацької фортеці. Він не пропонує будувати, відновлювати фортецю, але він пропонує зробити імітацію, сучасний вигляд фортеці там, де колись був центр старовинного Маріуполя на Базарній площі. І пропонує перетворити це сучасне місто, імітацію цього, цієї базарної площі на відкритий простір з сучасним музеєм українського козацтва в Маріуполі. Надалі ідею урбаніста Родіонова можна розвинути. Якщо історикам дійсно вдасться знайти залишки Кальміуської слободи, то це старовинне місце і сучасне урбаністське можна якимось чином поєднати. Отаке поєднання сучасності і старовини дасть новий поштовх розвитку Маріуполя. Головне – повернути Маріуполь Україні.